Якщо вам більше тридцяти років, знайте, що для вас вкрай важливо вже підтримувати свій прогестерон у другу фазу менструального циклу. Також обов'язково перевірте щитовидну залозу, тому що дуже часто після тридцяти років у жінок розвивається гіпотиреоз. І я знаю, про що говорю, тому що я лікар інтегративної медицини, я ендокринолог, я нутриціолог, і я реально кожного дня бачу аналізи жінок, які там вперше тільки там здали повний перелік аналізів, і я бачу, що в них є гіпотиреоз. Жінка жила з гіпотиреозом і реально про це не знала, хоча можна було би здати аналізи і виявити проблему на ранньому етапі. І також вкрай важливо тримати свій рівень кортизолу в балансі. Він не повинен бути там надто високим або низьким. Кортизол взагалі у нас гормон, який змінюється на, протягом дня. І якщо, наприклад, жінка лягає спати після одинадцятої, або якщо вона знаходиться в постійній е, тривозі, в постійному стресі, це неминуче призведе спочатку до зниження прогестерону, а потім і до зниження інших статевих гормонів. І внаслідок цього реально у жінок там в сорок років може виникнути передчасна менопауза. А потім, коли е, жінка вже там досягає віку сорок п'ять-п'ятдесят років, в неї починаються припливи, е, нічне там потіння, проблеми з лібідо, зі шкірою, там обвисання лиця, птоз, е, погано працює мозок та інші проблеми. І це якраз пов'язано зі зниженням статевих гормонів, і дуже часто це відбувається внаслідок хронічного стресу. А в період там, від сорока років, особливо там вже після п'ятдесяти років, реально наднирники вони беруть на себе відповідальність за виробку гормону ДГЕА, дегідроепіандростерону, який являється попередником тестостерону, естрогену. Тому, коли в нас там яєчники вже там не виробляють нам гормони внаслідок вікових змін, нам допомагають наднирники. Але якщо жінка була в стресі на протязі життя, в неї реально буде дуже важка менопауза з припливами, з остеопорозом та іншими проблемами. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу вам підписатися на мій аккаунт, а також погортайте мою стрічку і подивіться інші відео по даній темі. А також ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і зареєструватися на мій інтенсив.